На липень минулого року на Полтавщині скрапленим газом у балонах для побутових потреб користувалося понад 42 тисячі сімей. Такі послуги населенню надають два спеціалізованих підприємства. За останні кілька років вартість одного балону газу пропан зросла в середньому на 70 гривень і нині становить 204 гривні.
Якщо говорити з сьогоднішніх цін, вроді вона ціна і більш-менш нормальна, але, безумовно, тут є цілий ряд запитань, тому що, безумовно, газу цього мало. Безумовно, скажімо, вони зменшують об'єми поставок і, безумовно, тут є питання, що може бути частина населення просто-напросто не закрита цим газом.
Насамперед необхідно терміново визначити реальну потребу у скрапленому газі, вважають у антимонопольному комітеті, адже почастішали випадки перепродажу скрапленого газу, купленого за пільговими цінами для населення, за ринковими цінами на автозаправках.
Які безпосередньо відповідають за потребу населення в скрапленому газі. І вони знають, чи є потреба у бабці, як кажуть, там з ціпком газ цей придбати, це все ж таки в неї довели трубу і вона підключена до мережі газової.
Потрібно за вашим підписом розпорядження щодо моніторингу по районам, об'єктивного моніторингу по районам, який надасть нам інформацію щодо об'єктивної кількості споживачів. Тому що ми керуємося, припустимо, даними двохрічними, да, але ми розуміємо, що відбувалася газифікація, відбулися там, ну, якісь, звичайно. Тобто, якщо ми зробимо об'єктивний аналіз, департамент паливно-енергетичного комплексу сумісно з районними державними адміністраціями, управлінням економіки в районних державних адміністрацій, об'єктивний моніторинг району. І це треба зробити в найкоротший термін.
Валерій Головко поцікавився у голови тервідділення антимонопольного комітету, як вони взагалі контролюють цінову ситуацію на споживчому ринку. Ще до цього голова облдержадміністрації надіслав Володимирові Онищенку листа із вимогою ініціювати розгляд цих питань на нарадах і колегії облдержадміністрації. Наводив приклад, як із спекуляцією борються у тервідділеннях Антимонопольного комітету України інших областей. На Полтавщині ж поки що ніяких зрушень, зазначив Валерій Головко. Більше того, у деяких супермаркетах почали застосовувати протизаконні схеми, коли на цінниках і в чеку ціна на товари значно різниця. І лише якщо покупець побачить обман, йому повертають гроші.
Є некоректні сьогодні мережі роздрібної торговлі, які використовують сьогодні ситуацію і не зовсім правильно формують ціну на ці дуже важливі і сорти хліба, і на цукор, і на сіль, ну, це, що стосується соціальної корзини.
В антимонопольному запевняють, що днями завершили збір інформації і передали до Києва у Антимонопольний комітет України.
Вся товарна група, яка заходить в мережі, які знаходяться в місті Полтава, там, чи Кременчук, чи Миргород, чи в інших містах Полтавської області, Вона заходить з їхніх розподільчих центрів. Розподільчі центри закуповують товарну групу, вони роблять там певну націнку на опт, безумовно, вона є, і приходить сюди товари, вони встановлюють націнку, за націнку вони не виходять, та що зарегульована на соціальну групу, розумієте чи ні? Але тут є якраз ця сторона. Ми звертаємося до центрального апарату, щоб дали доручення територіальним відділенням, де знаходяться ці розподільчі центри, щоб там провели якраз дослідження на предмет економічно обґрунтованої ціни, наскільки вона обґрунтована, як дотримувалася ціна. Безумовно, я вважаю, що певні признаки спекуляції вони були.
Валерій Головко вимагає постійно контролювати ціни і на пальне та ліки.